Захистити майно в Україні майже неможливо. Рейдерство і махінації кришуються державою і Мін'юстом. Тисячі постраждали. Перепони всюду. Стефанішина – фігурантка корупційної справи у ВАКС, яку тягнуть 6 років. Заступник Гайченко має зв'язки з бізнесом у Криму. Павленко з НАІС 2 роки жив у Європі, отримавши 5 мільйонів з бюджету. Це тільки початок. Вкрали 2 мільярди, прикрились хакерською атакою, відключили реєстри. ГО «НОН-СТОП» рейдернули для столара Медведчука через Мін'юст. Скарги і запити ігнорують. Відповідальний Кучерявенка мовчить. Антирейдерська комісія переносить засідання, хоча всі докази надані. Нам надходять скарги. У Харкові ОЗУ. Начальники управління Свистун відділу Волик і адвокат Мельник керують чорними реєстраторами. Мельник рішала вхожий в Мін'юст, Хова, міськраду і ОТЦК. Схема проста. Клієнт може йти лише до Мельника. Той ставить захмарні ціни. Кум Волик по команді тисне на реєстраторів перевірками. Платиш – маєш захист. Завербували держреєстраторів Зоткін, Жбадинський, Тесленко, Романюк. Суди, правоохоронці в темі. Люди втрачають майно, чесні спеціалісти роботу, а Мін'юст робить вигляд, що все ок. Пиши в телеграм-канал про схеми Мельника і Мін'юсту.